Огірки надзвичайно улюблений українцями і в свіжому, і в консервованому вигляді овоч, тому садівникові їх потрібно багато, але габарити ділянки рідко дозволяють висадити стільки рослин, скільки потрібно, щоб забезпечити плодами всю сім'ю, тому вибирайте найбільш врожайні сорти. Серед них виділяється в кращу сторону новітнє досягнення селекціонерів – сибірська гірлянда. Опис сорту. Сибірська гірлянда – одне з останніх досягнень південноуральських селекціонерів. Перші гібриди зі стійкими сортовими ознаками були отримані на Челябінській селекційній станції. Назву сорт отримав за надзвичайно рясне плодоношення і вміння адаптуватися до широкого діапазону не завжди сприятливих кліматичних умов. Сорт підходить для вирощування на всій території України, в тому числі поза теплиці і парника, за винятком областей з арктичним і субарктичним кліматом. Сибірська гірлянда непогано переносить і тривалу посуху, і дощову прохолодну погоду. Характерна особливість відразу привертає увагу садівників. Букетний або пучковий тип плодоношення. На місці однієї квітки формується 4-5 плодових зав'язей. За літо з однієї рослини, якщо вірити виробнику, можна зняти близько 400 огірків, приблизно 20 к. Але це можливо тільки коли грамотна агротехніка вдало збігається з гарною погодою. Дозріває новий гібрид дуже швидко. З моменту появи сходів до початку збору врожаю проходить близько 1-5 місяців. Перші плоди знімають вже в 10 в числах червня. Запилення бджолами не потрібно. Сибірська гірлянда утворює потужні розлоги рослини, які потребують штучного формування куща. Міжвузля досить короткі, тому при меншій висоті рослини, ніж у інших сортів, зав'язей утворюється істотно більше. Повністю дозрілі огірки схожі на корнішони, їх довжина рідко перевищує 5-7 см, шкірочка тонка, не зовсім гладка, але і горькуватою її назвати не можна, вона має гарний темно-зелений колір. Поступово змінюється на салатний ближче до основи огірка, шипи білі. Але оскільки вони не колються, правильніше називати їх опушкою, навіть якщо не зняти огірки з куща вчасно, вони не переростуть, шкірка не загрубіє, в м'якоті не з'являться порожнечі. Про смак сибірської гірлянди відгуки тільки самі хвалебні, м'якоть в принципі не гірчить, це закладено на генетичному рівні, дуже соковита, з яскраво вираженим характерним ароматом і легкою ноткою солодощі. Ще одна важлива характеристика для українців – виразний хрускіт. Відео. Огляд найбільш популярних сортів огірків, переваги і недоліки огірків сибірська гірлянда. Популярністю у садівників сибірська гірлянда зобов'язана наступним перевагам.
Висока врожайність незалежно від погодних умов і способу вирощування, скоростиглість і самозапилюваність, тривалість плодоношення. В областях з помірним кліматом збір огірків триває до кінця вересня, а в більш теплих південних районах взагалі до перших заморозків. Відмінний смак і універсальність. Плоди підходять і приготування салатів, і для всіляких зимових заготовок. Мариновані і солоні огірки хвалять всі, хто їх пробував. Здатність адаптуватися до різних погодних умов сибірська гірлянда успішно приживається навіть в регіонах, що відносяться до зони ризикованого землеробства. Стійкість до багатьох поширених хвороб огірків, існують і недоліки. Досить висока ціна, один пакетик з 5 насінням в залежності від місця продажу коштує від 70 до 120 гривень. Необхідність приділяти посадкам багато часу і сил, щоб отримати рясний урожай. Втім, теж можна сказати про будь-якому сорті огірків, не у всіх є можливість збирати плоди щодня, а це необхідно, щоб не гальмувати зростання і розвиток нових зав'язей, що забезпечують максимально можливий урожай. Підготовка і процедура посадки. Сибірську гірлянду вирощують через розсаду, насінням, на грядці або під дахом, але будь-який обраний спосіб зажадає попередньої підготовки, вибір місця і підготовка грядки. Огірки сибірська гірлянда воліють легку півтінь, під жарким сонцем кущі погано ростуть, швидко засихають і плодоносять не дуже рясно, якщо природний захист, тінь від дерева, будівлі, паркану відсутня. Споруджуйте тент або навіс – вдале рішення. Зростаючи поруч соняшники або кукурудза, не саджайте поблизу квасоля і горох. При відсутності належного догляду пагони переплетуться намертво. Згадайте, що росло на цьому місці раніше, погані попередники для огірків, гарбуза, кабачки і буряк, хороші томати, цибуля, білокачанна капуста, кукурудза, картопля. Правильна огіркова грядка – досить складна конструкція, краще готувати її заздалегідь, з осені. В цей час на вибране місце насипають рослинне сміття, подрібнену солому і гілки, що залишилися від обрізки дерев, чагарників, сіно, палою листя, хвою. Товщина шару 8-12 см. Зверху кладуть стільки ж свіжого коров'ячого гною і залишають зимувати під плівкою. Навесні насипають перегній, шар трохи товщий, ніж гній. Якщо ґрунт закислений, перегній змішують з доломітового борошном 3,00 на 20 л. Якщо готувати грядку навесні, будуть потрібні мінеральні добрива. Вибрану ділянку копають, засипають перепрілим гноєм або компостом, шар 10 см. Поверх в сухому вигляді вносять добрива нітрофоска і просіяна деревна зола, відповідно 100 і 1 нам 2.
Далі шар ґрунту товщиною 10-15 см. Всю конструкцію потрібно добре полити і витримати під чорною плівкою мінімум 7-10 днів, зробивши укриття максимально герметичним. Відео, як правильно підготувати огіркову грядку, вирощування розсади, якісне насіння запорука рясного врожаю, щоб їх впізнати. Приготуйте сольовий розчин 5,0 г на 1 л води. Ті насіння, які після опускання в рідину спливуть, відразу викидайте, сходів вони не дадуть. Щоб виростити розсаду, потрібно діяти так: за 24 години до посадки огіркові насіння витримують в обеззаражаючому розчині, вода з додаванням перманганату калію, стрептоміцину, сульфату цинку, харчової соди, бурштинової кислоти або в свіжовичавленому соку алое, наполовину розведеному водою 6 годин. Потім їх прогрівають при температурі 55-60 протягом 2-3 годин. Деякі садівники вважають за краще насіння гартувати, витримуючи їх в холодильнику 2 доби у вологій серветці. Насіння висівають в індивідуальні ємності в останніх числах березня або на початку квітня, заглиблюючи в універсальний субстрат для розсади або торф не більше ніж на 2-2-5 см. Ємності прикривають прозорою плівкою і забезпечують відповідний мікроклімат, яскраве світло, розсіяний або штучний і постійну температуру близько 25-28. Поливають насіння кожні 3-4 дні, зійдуть огірки приблизно через тиждень. Для стимуляції розвитку зеленої маси розсаду кілька разів підгодовують розчином сечовини 2 г на літр, норма на рослину близько 100 м. Після появи сходів плівку знімають спочатку на 5-10 хвилин щодня, потім час поступово збільшують. До моменту появи першого справжнього листа її потрібно прибрати зовсім. За 7-10 днів до передбачуваної висадки огірки починають привчати до нових умов існування, щодня виносячи розсаду на відкрите повітря або в теплицю. Перед висадкою безпосередньо в ґрунт насіння сибірської гірлянди тримають в теплій 3,0, 3,5 воді до тих пір, поки не проклюнеться паросток. Бажано додати трохи перманганату калію, пастельно-рожевий розчин, щоб їх знезаразити. Відео, як виростити розсаду огірків, як правильно садити у ґрунт насіння огірків висаджують не раніше, ніж субстрат на глибині 80 см прогріється до 1,5. Це відноситься і до відкритого ґрунту, і до парників. Час висадки розтягується на весь травень, визначаючись кліматом регіону посадки. Між насінням залишають близько 6-8 см, між рядами 15-20 см. Глибина посадки 5-6 см. До появи сходів грядку прикривають поліетиленовою плівкою, у міру висихання ґрунту прискують. Розсаду витягують з ємності разом з грудкою землі і занурюють в підготовлену лунку до нижніх несправжніх листя, ґрунт акуратно утрамбовують. До і після висадки субстрат рясно поливають, важливо не загущить посадки. На кожен два висаджують два огірка сибірська гірлянда.
Якщо специфічна підготовка не була проведена, внесіть в лунки по жменю деревної золи і 5 карбаміду. Заздалегідь потрібно передбачити місце для шпалери, по якій потім можна буде пустити кучеряве батоги. Найпростіший варіант рами з натягнутою вертикально і горизонтально дротом або міцним синтетичним шпагатом. У відкритому ґрунті бажано встановити над грядкою дуги або підпори, щоб можна було натягнути на них покривний матеріал. Якщо очікуються весняні або літні заморозки. Нюанси догляду за культурою. Огірки досить примхлива рослина, що вимагає від садівника регулярно приділяти йому належну увагу і час, але урожай, особливо таких сортів, як сибірська гірлянда, злишком окупає витрачені зусилля. Роботи на грядці бур'янів огірки не переносять категорично, тому дуже важливі регулярні прополки. Заощадити на них час і затримати вологу в ґрунті допоможе мульчування перегноєм, торф'яної крихтою, свіжоскошеною зеленню. Огірки потрібно часто рихлити, розбиваючи тверду кірку на поверхні грядки. Особливо розпушування важливо для кущів, вирощуваних у відкритому ґрунті. Полив огірки – це більш ніж на 9-1-0 вода, тому, як легко здогадатися, поливати сибірську гірлянду потрібно часто і рясно. Найкращий час для цього – ранній ранок або пізній вечір. В інший час залишаються на листках краплі можуть викликати сонячні опіки. До цвітіння рослини поливають кожні 3-4 дні. Коли з'являться перші зав'язі, інтервал скорочують до 2-3 днів. У сильну спеку огірки потрібно поливати щодня, іноді навіть вранці і ввечері. У відкритому ґрунті інтервал між поливами залежить від того, наскільки часті і рясні опади. Коли листя втрачають тонус, в'януть. Негайно полийте огірки, навіть якщо термін ще не підійшов, воду використовують тільки підігріту до 23-25 с і відстоювалася мінімум добу, або поливають всю грядку з лійки, або ллють воду в канавки між кущами. Ще один допустимий варіант – крапельний полив. Якщо поливати огірки під корінь, ви швидко змиєте з них ґрунт, вони висохнуть і не зможуть живити рослини в достатній мірі. Найкраще залишати ґрунт навколо стебла сухий, це допоможе уникнути гнилі. Корисно також підвищувати вологість повітря, розставивши поруч з посадками огірків великі ємності з водою. У теплиці в сильну спеку можна окропити скла зсередини водою з розчиненим в ній крейдою і періодично влаштовувати рослинам душ, обливаючи листя з лійки. Внесення добрив, рясне плодоношення сильно виснажує сибірську гірлянду, тому в підгодівлі огірки, безумовно, потребують, але все добре в міру, надлишок добрив так само поганий, як і їх дефіцит. За сезон цілком достатньо 4 підгодівлі, перша через 15 днів після висадки розсади в ґрунт або після появи п'ятого справжнього листка, має на меті змусити огіркові кущі рости якомога швидше.
Тому переважно вноситься азот, можливі варіанти: 25 карбаміду і 50 суперфосфату на 10-літрове відро води, 5-7 амофоски або діамофоски в сухому вигляді нам 2. Свіжий коров'ячий гній, пташиний послід, розведені відповідно 1, 8 і 1, 16. Друга підгодівля комплексна, проводиться через 12-16 діб після попередньої, огірки вже цвітуть, використовують 25 сульфату амонію, 45 суперфосфату, 15 сульфату калію на 10-літрове відро води, полив, 50 суперфосфату на той же обсяг, оприскування листя, настій деревної золи, 2 склянки на 5 л теплої води, засіб буде готовий через 36-48 годин, крейда або товчений активоване вугілля в сухому вигляді розсипається по грядці, приблизно стакан нам 2. Щіпка борної кислоти, перманганат калію, щоб надати рідини ледь помітний рожевий колір, на півлітра води для оприскування бутонів. Третя проводиться через тиждень з дня першого плодоношення. Дозріваючим огіркам потрібен калій. Дозу азоту поступово знижують, щоб повільнити темпи утворення зеленої маси. На 10 л беруть карбамід, 50 полив або 30 оприскування, сірчанокислий калій, 15 калімагнезія, 2,5 і азофоска 1,0, настій будь-якої зелені, виполотих бур'янів долити водою 1,6 і карбамід 1,0, 12. Комплексне рідке добриво для огірків за інструкцією або гумат калію 2,0 мл біогумус. Четверта підгодівля стимулює огірки до більш рясного і максимально тривалого плодоношення, проводиться через 10-12 днів після третьої. Той же обсяг води беруть 30 харчової соди, 15 карбаміду оприскування, свіжі пресовані 1 к або порошкові 1 пакетик дріжджі, перші подрібнюють, заливають теплою водою на 3-5 годин, другі потрібно попередньо розвести в склянці окропу з 50 г цукру і тільки потім вилити в воду. Настій перепрілого сіна залити водою рівним об'ємом, залишити на 2 доби. Оприскування огіркових кущів проводять тричі з інтервалом в 7 днів або трохи менше. Настій коров'ячого гною або пташиного посліду, засіб змішують з водою вдвічі більший обсяг, щільно закривають ємність і поміщають в тепле місце під прямі сонячні промені, як тільки виникне запах бродіння. Добриво готове, його добре розмішують і знову доливають воду 1, 1, 5, послід або 1, 1, 0, все інше. Формування куща. Сибірську гірлянду, як і будь-які огірки з пучковим типом плодоношення, формують так, щоб залишити одне стебло у перших 3-4 точках розгалуження куща, пасинки видаляють до точки росту, залишаючи тут тільки плодові зав'язі. Далі пасинки залишають, але зрізають все після другого листа.
Коли основне стебло підніметься до даху теплиці або верхньої частини шпалери, його кілька разів обмотують навколо опори, щоб закріпити, і обрізають стебла рослин, які досягли висоти 20-25 см, відразу обертають навколо вертикальної направляючої, верхівку залишають вільною, відразу обрізають все, з'являються вусики і пустоцвіти, так звані чоловічі квіти. Щоб мінімізувати наслідки травми для огіркового куща, його обрізають, дотримуючись наступних правил. Найбільш відповідний час. До сходу сонця обов'язково дезінфікуйте зрізи, протираючи їх розчином мідного купоросу 1,0, 15 або присипаючи подрібненим активованим вугіллям. Одномоментно прибирайте максимум 7 см втечі, розміщуючи батоги на шпалері, не надавайте їм неприродне положення, що не перекручуйте, що не перегинайте, незалежно від місця розташування відразу прибирайте сухі, пожовкле листя і батоги, вони затінюють рослина, віднімають у здорових пагонів і плодів харчування хвороби і шкідники, як розпізнати проблему і боротися з нею. Автори гібрида зуміли зробити сибірську гірлянду стійкою до таких поширених захворювань, як справжня і несправжня борошниста роса, пероноспороз, бура і оливкова плямистість, огіркова мозаїка. Тому садівникові в основному доведеться боротися з усіма видами гнилі і шкідливими комахами. Таблиця. Способи боротьби з шкідниками і захворюваннями і їх профілактика, хвороба. Шкідник, ознаки ураження, заходи боротьби і профілактики. Коренева гниль на стеблі біля самої основи з'являються неприємно слизькі на дотик бурі плями, швидко розширюються вгору і вниз, листя втрачають тонус, в'януть, стебло жовтіє і тріскається, рослина сохне і гине. Якщо огірковий кущ постраждав значно, йому вже не допомогти, можна тільки захистити від захворювання поруч розташовані рослини, висмикнувши і знищивши хворе, і полити 2 розчином будь-якого фунгіциду для дезінфекції. Коли гниль тільки почала розвиватися, згрібайте ґрунт біля стебла і полийте оголені коріння подрібненою крейдою або деревною золою 2,00, змішаною з мідним купоросом 2,5. Інгредієнти розчиняють в 10 л, використовують препарати полікарбацин і хом 1,8,0 на 10 л. Почекавши пару діб, огірки поливають розчином превікура, процедуру повторюють через 12-15 днів, сіра гниль на плодах і пагонах виникають світло-коричневі плями, поступово темніють і покриваються сірим нальотом. Якщо натиснути на пошкоджену ділянку, звідти бризне каламутна рідина, не захоплюйтеся азотовмісними добривами і використовуйте для поливу тільки підігріту воду. Всі батоги і плоди з найменшими ознаками гнилі зрізають і знищують. Рослини оподривають сумішшю деревної золи і мідного купоросу 1-2-1. Порошок обов'язково втирають в зроблені зрізи, тільки акуратно, щоб не допустити розвитку гнилі. Раз 12-15 днів використовують препарати Ровраль, Триходермин, гупарин мульти. Можна поєднати оприскування з позакореневим підживленням, розвівши в 10 води 2 г мідного купоросу, 1 г сульфату цинку і 5 г карбаміду. Баштанна попелиця комах в безлічі можна виявити на верхівках молодих пагонів. Вони харчуються соком, ще не до кінця розпустилися листя, на них виникають множинні дрібні точки, добре помітні на просвіт. Натуральні засоби настої будь-яких трав з різким запахом, гострого перцю, крихти висушених тютюнового листя, деревної золи, стрілок чеснику, цибулі. На літр води потрібно взяти 2 жмені подрібненої сировини, наполягають мінімум добу, щоб продовжити ефект. Додають мильну піну, обробку проводять раз в 4-7 днів. При масовому поширенні шкідника відразу застосовують інсектициди стріла, фитовер, іскрабіо, актара, інтабер. Попелиця живе в стійкому симбіозі з мурахами, тому боротися одночасно потрібно і з тими, і з іншими комахами. Павутинний кліщ: між листям і стеблом спочатку з'являються окремі напівпрозорі, майже непомітні нитки, швидко перетворюються в суцільну білясту масу, на нижньому боці листової пластини безбарвні липкі виділення. Народні засоби малоефективні, застосовують спеціальні препарати акарициди, бікол, акарін, фитоверм, омайт, неорон, золон, антіо. Буде потрібно 3-4 обробки різними засобами, кліщі вчаться нейтралізувати отруту. Періодичність залежить від погоди. Чим спекотніше, тим швидше розмножуються кліщі, якщо шкідник проявив себе. Влітку, прибравши огірки остаточно, ґрунт окурюють сірчаними шашками. Білокрилка шкідників легко виявити, струснувши кущі, дрібні білясті метелики, схожі на моль, піднімуться з кущів, личинки харчуються соком листя, залишаючи на них липкий наліт, що перешкоджає нормальному фотосинтезу, тому виникають швидко розширюються жовті плями. Якщо шкідників небагато, огірки оприскують настоєм коренів кульбаби або стрілок часнику щотижня. Також допомагає бутон іскрабіо, циткор. Видимі личинки видаляють, протираючи листя мильною піною. Яку змивають чистою водою. Білокрилка розрізняє кольори, вважаючи за краще жовтий, тому проти дорослих особин ефективні пастки з листів картону, змазаних варенням, цукровим сиропом, медом. Рано вранці, коли вони малоактивні, шкідників можна збирати вручну. При масовому поширенні огірки оприскують розчином фитоверма, дециса, вертициліну, фуфанона, зетиру, ревикурта, паросткова муха. Личинки пробираються всередину огіркового стебла, прогризаючи в ньому довгі поздовжні ходи. Також вони можуть пошкодити бутони і огіркові зав'язі. При посадці насіння видають їх зсередини. Грядку підтримують в чистоті, регулярно розпушують ґрунт, щоб ліквідувати яйця шкідників. Запобігти появі мухи допоможе оприскування неквітучих кущів і грядки фуфаноном, кеміфосом, новактіоном, іскрою біо. Якщо планується висадка насіння в ґрунт, їх на 20 хвилин занурюють в розчин фентіураму 2 Галова нематода на коренях з'являються здуття різного розміру від декількох м до декількох см в діаметрі. Ділянки поблизу від них стають водянистими, легко ламаються, у них відкладені яйця. З'явилися з них личинки спочатку виїдають середини коріння, потім піднімаються по стеблу, не виходячи назовні. Здається, що рослина в'яне і сохне без будь-якої причини. Для профілактики ґрунт за 2-3 дні до висадки огіркової розсади поливають окропом і накривають на добу поліетиленовою плівкою. Також для дезінфекції підійде карбатіон 2 розчин. Перемежовуйте огіркові посадки часником, що відлякує нематод. Дієвих способів позбутися від нематоди поки немає. Фотогалерея. Як за зовнішнім виглядом розпізнати шкідників і захворювання. Галову нематоду можна виявити, тільки викопавши огіркові кущі. Личинки паросткової мухи знищують надії на урожай огірків вже на стадії розсади. Потрібно боротися не тільки з дорослими особинами білокрилки, а й з личинками. Якщо не боротися з павутинним кліщем, огіркові кущі скоро покриються суцільним шаром білястої маси. Попелиця – шкідник, який не пройде повз більшості вирощуваних садівниками культур. Огірків це теж стосується. Огірки, які постраждали від сірої гнилі, їсти не можна. Проти кореневої гнилі найбільший ефект дають фунгіциди. Як правильно зібрати урожай і зберегти його надовго. Дозрівають плоди знімають з кущів щодня або з перервою в кілька діб, починаючи з другої декади червня. Найбільш вдалий час для проведення процедури – до сходу або після заходу сонця. Так ви знімете максимально пружні огірки, плоди зрізають з куща гостро заточеним чистим ножем або ножицями, залишаючи хвостик довжиною кілька см. Категорично забороняється тягнути, смикати і крутити батоги. Ви можете пошкодити рослину. Без створення особливих умов плоди збережуть презентабельність і смакові якості максимум пару діб. Ті, хто бажає зберегти їх в первозданному вигляді на відносно довгий термін, повинні скористатися одним з наступних способів: зберігання в холодильнику у відкритому пакеті, прикритому вологою тканинною серветкою, в спеціальному відділенні. У міру висихання тканину знову зволожують. Попередньо плоди потрібно охолодити, запобігаючи появі конденсату, що сприяє розвитку гнилі. Огірки пролежать 7-10 днів. Зберігання в добре провітрюваному погребі з постійною температурою на рівні 7,1-0 С і вологістю повітря 75-9-0, в застелених поліетиленовою плівкою дерев'яних або пластикових ящиках з отворами для вентиляції або в емальованому посуді без сколів, бажано з добре підігнаними кришками. Максимальний термін близько 2 тижні зберігання в домашніх умовах в такому місці, де виключено потрапляння на огірки прямих сонячних променів. Тільки що зрізані плоди ставлять вертикально хвостиком вниз в широкій ємності, на дно яких налита вода шаром 2-3 см. Вона повинна покривати тільки плодоніжки і саму основу огірка. Якщо міняти воду щодня, огірки збережуть свіжість на тиждень. Зберігання в стерилізованих скляних банках, загорнутих кришками, на дно насипають шар дрібно нарізаного або натертого кореня хрону товщиною 1,5-2 см. Тару зберігають в темному прохолодному місці. Термін придатності 4-6 тижнів, обмазування білковою піною з подальшим приміщенням фльох. Тільки що зібрані огірки за допомогою пензлика покривають міцною піною так, щоб не залишилося незахищених ділянок, і чекають, поки вона висохне. Потім їх пов'язують за плодоніжки попарно і підвішують в погребі. Плоди пролежать мінімум 2-3 місяці, а в ідеальних умовах і до Нового року. Якщо з якихось причин відразу визначити огірки на зберігання не виходить, хоча б захистіть їх від сонця, прикривши повітропроникним матеріалом темного кольору. Відгуки дачників і городників про сорт. Посадила в парник огірки сибірська гірлянда. З 5 насіння зійшли 4, хоча проросли всі, насіння від уральського дачника. Парник відкрили, як тільки погода усталилася, більше нічого не робили, нічого не формували, нічим не підгодовували. Просто поливали теплою водою і все. 4 кущі годували 6 людей все літо. Шкірочка тоненька, самі огірочки не переростають, на смак просто чудові. Закінчили знімати десь наприкінці вересня, мені дуже сподобалися і з задоволенням посаджу ще раз. Люк. В томат помідор цом не форум індекс 154 264 0. Сибірську гірлянду садила в 2014 році. Купилася на суперурожайність. У мене врожайність була не вища, ніж у інших моїх огірків. У сибірської гірлянди з пазух ростуть одночасно 3-4 зав'язі. На зображенні огірочки пухирчасті, а насправді гладкі. Я такі не люблю. За смаком мені сподобалася шкірка тонка, не дубові. Як салатний сорт непогано. Марина Тулахт. В томат помідорцом не форум індекс 422640. Сибірська гірлянда F1, відмінні огірочки, почковий тип зав'язі, мало бічних пагонів, один з найбільш урожайних сортів, вирощувала 2 роки поспіль, дуже задоволена результатом. Раїса Пишкіна Федотікова ХТ. Окрюю урожайної. То під 6 3 2 2 2 2 2 5 4 7 4 8 4 2. Дуже хороші насіння огірків сибірська гірлянда. Відразу скажу, що коштують вони досить дорого – 85 гривень за пакетик, в якому всього 5 штучок. Я людина досить економний і у мене вже є сорти, яким я повністю довіряю, але рука сама потягнулася до пакетика з насінням.
Літо на Карпатах досить паршивеньке, а минуле було так зовсім поганим. Мої перевірені насіння, які були теж посаджені мною, не дали очікуваного врожаю. А ось нові насіння дуже порадували, якби не вони, я б залишилася без огірків і без заготовок на зиму. Сорт дуже скоростиглий, самозапильний. Огірочки маленькі, не гірчать, порожнечі в них немає, це огірки-корнішони. Вони не переростають, а тим, хто любить робити заготовки саме з маленьких огірочків, дуже підходять для засолювання. Насіння ці гібридні, тому в цьому році довелося їх купувати знову. Варвара 66. Оцовікцом Ревів 3163633. Мені дуже сподобався сорт огірків «Сибірська гірлянда». Схожість 100, у вирощуванні проблем взагалі не було. Плодоносили вони у мене у відкритому ґрунті з середини червня до середини вересня в Полісся. Огірки дуже ароматні, урожай збирала щодня в ранкові години. Зав'язь букетна і правда гірлянда. У наступному сезоні обов'язково прикрашу свій город цією гірляндою. Олена Хт. Томато Перезрю 427. Гірлянда Сибірська гірлянда смачні сверхурожайне огірки з тривалим періодом плодоношення. Вирощування гібрида – непросте завдання, що забирає у садівника багато часу і сил. Знання деяких специфічних агротехнічних прийомів допоможе забезпечити себе плодами протягом сезону і зберегти огірки на максимально можливий термін.